Бізнес – це вже, по суті, готові рішення для тих людей, які щось створили в своєму житті і успішно це розвивають, позиціонують і вже отримують з цього прибуток. Відповідно, для бізнесу максимально актуальне питання масштабування, а для власників бізнесу їх визнання і, власне, всередині себе все ж таки хочеться щось створити для того, щоб в контексті історії про тебе пам'ятали і розуміли, що ти дійсно був важливою людиною. Тому сьогодні тематика створення YouTube каналу для бізнесу теж є доволі актуальною. Вітаю! Мене звуть Григорій Горобій, я засновник освітнього центру «Область можливостей». Радий бачити вас на моєму каналі. Сьогодні ми говоримо про те, чому для бізнесу важливо створити свій YouTube канал і чим це може бути корисно. Ми вже сказали, що є доволі актуальним питання масштабування для будь-якого бізнесу, який уже приносить гроші. Їх власники теж мають свої цілі, але до чого тут YouTube? Для того, щоб бізнес розвивався активніше, він має бути пронизаний довірою від сторонніх людей. За рахунок чого ця довіра формується? За рахунок прозорості і відкритості бізнес-процесів. Відповідно, якщо у вас є своє виробництво або своя туристична агенція, якщо у вас є вже готовий бізнес, який працює, приносить гроші, задумайтеся, наскільки багато у вас клієнтів. Якщо клієнтів хочеться більше, зробіть усе для того, щоб вам більше довіряли і про вас більше знали. Яким чином це можна забезпечити? У вас точно є якісь внутрішні процеси, якась робота з клієнтами, якісь моменти, які можна, по суті, відзняти у відео і показувати це в загальному доступі. Звичайно, є комерційна таємниця, є якісь моменти, які не бажано показувати, і дійсно це показувати не слід. Але є ті моменти, якими точно можна поділитися. Зробіть це у своїх відео. Завдяки цьому люди стануть довіряти вам більше, про вас буде дізнаватися більше людей. Ви можете ділитися своїми кейсами, своїми ситуаціями, роботою з клієнтами, ви можете показувати свою ідеологію, свої цінності, місію, яку намагаєтеся реалізувати через свої бізнес-процеси. І завдяки цьому буде формуватися велике коло довіри людей, які будуть з вами дотичними і хотітимуть вам чимось допомогти або опинитися у вашому колі. І таким чином ви отримаєте більше замовлень, більше клієнтів, ви зможете стати визнаними історичними особами, громадськими діячами, тим, про кого говорять, тими людьми, хто на слуху, і тими людьми, від яких щось у цьому світі все ж таки залежить. Тому, якщо ви думаєте, яким чином це можна впровадити у вашому бізнесі, Не будемо гаяти час, ви люди діла, люди з власної справи. Напишіть мені в особисті повідомлення в Telegram, проведемо стратегічну сесію бізнес-розбір, поспілкуємося хоча б 15-20 хвилин, і ви зрозумієте, чи доцільно вам заморочитися і створити власний YouTube канал, чи може це взагалі не ваше і ви просто будете по-старому працювати за тими бізнес-процесами, які у вас вже добре відлагоджені і приносять вам зрозумілі гроші. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Сподіваюся, серед вас будуть ті люди, які дійсно захочуть розібратися і напишуть мені в Telegram. Якщо ні, просто продовжимо працювати з тими людьми, для кого це дійсно актуально. Дякую, що приділили час і додивилися дане відео до кінця. З вами був Григорій Горобій. До нових зустрічей!